Моя мрія зараз мрія мрія і... створити для них такі онлайн-проєкти. Вони всі могли заходити онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняли, всіх залежність від цього. Ну ми і... вже над цим працюємо, вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують ну, у нас ЗП. Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся. думаю, слава Богу, кожного українця тепер за кордоном, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася, не йти на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міру, реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні до нормального, вони можуть зайти просто онлайн і ще отримують за це зарплату. Ну, я цим пишаюся, я буду його далі розвивати, цей проєкт. І зараз хочу запустити хату добрих справ, де українці, які дійсно потребують якихось карбованці, скажімо так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати ну дійсно тим людям, яким потрібно, бо знаємо українці, ніколи щось придумають. До речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте, де ви, там вся інформація. Буду дуже радий, Вообще, якщо ми цей проєкт. Проєкт зробимо великим масштабним і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшні вбирав, гавно за конями вбирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас. Реально це був мрак. Ну ми краще, кращого. Слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід. Моя команда вдалося створити такий проект. Ну, це просто клас.